Визирають із нірок та бігають натоптаними стежками. Бабаки, що живуть на території колишнього Більського городища, прокинулися від зимової сплячки.
першого квітня був піший похід, у нас були такі розвідки, перевірка маршрутів пішохідних. От, і в ході цього маршруту ми зустріли бабаків, вони вже вилізли з своїх нірок, їх так вже було чималенько, вони тут патрулювали територію. Як ми їх побачили, вони вже були доволі жвавенькі і такі е, справненькі.
Для бабаків звичний час пробудження у кінці лютого, а після цього тварини стають більш активними, каже біолог.
Ще кількість корму їм недостатня, і будемо надіятись на те, що місцеве населення їх потрошку підгодовує різними зерновими кормами.
Підгодовують бабаків і туристи. Для них влаштовують піші та велоекскурсії працівники заповідника Більськ, а тварини визирають із нірок, аби позувати для фото.
Зазвичай їм приносять кукурудзу, це те, що вони їдять, тому що е, іншу їжу якби я й не радила б носити, тому що в тварини якби свій раціон, і там, як зазвичай в зоопарках там кидають, да, всякі там печеньки і інші таке всяке, всяку людську їжу, якби їм е, не рекомендовано.
Основу становить у живленні в літній період це злакове різнотрав'я, дикий овес, кульбаба е, і інша рослинність. В другій половині літа вони споживають і тваринну їжу, зокрема безхребетних комах із ряду прямокрилів.
Аж до осені бабаки будуть відгодовуватись та мають набрати близько кілограма ваги.
Самиця бабака народжує у виводку від трьох до шести е, значить, дитинчат. Вони сліпі, голі, розміри тіла мають до десяти сантиметрів і вага в тридцять-сорок грамів.
Є свої переваги в тому, коли ти зблизька бачиш, можна їх роздивитися, їхню міміку, їхні жести такі кумедні. І коли дивишся з верхівки валу, там також є свої переваги, видно, якби їхнє тіло – це таке бабакове містечко, <laughs> видно логістику їхню добре.
Заляжуть у сплячку тварини приблизно у кінці вересня, коли похолодає. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.